В цьому відео ми будемо знаходити лінії найкращої відповідності або будемо позначати, що лінійна кореляція відсутня. В даному випадку беремо лінієчку і нам треба намалювати лінію на графіку, щоб показати лінію найкращої відповідності, якщо вона існує. Для цього нам треба створити якусь таку лінію, яка майже з'єднує всі точечки. Наприклад, якщо ми проведемо лінію ось так, то ми можемо побачити, що ці дві точки, вони не підходять. Вони не заходять в цю лінію і навіть не наближаються, тому не підходить. Інший варіант, якщо ми з'єднаємо ось так якось, можливо, то бачимо, що нижні три точки не підходять до цієї лінії. Отже, тут ми можемо чітко сказати, що не існує хорошої лінії найкращої відповідності. Наступний графік і таке саме завдання. Знову беремо лінієчку і пробуємо з'єднати найвіддаленіші одна від одної точки. Ну ось, наприклад, ось так. Що ми бачимо, що ці точки дві взагалі не прилягають до цієї прямої. Тому ні, так не підходить. А якщо спробувати з'єднати ось якось так. Ну, теж бачимо, що ось ці три точки взагалі ніяк не наближаються до цієї прямої. Тому, як і в попередньому випадку, тут не існує хорошої лінії найкращої відповідності. І останній графік знову нам допоможе лінієчка. Наприклад, якщо ми з'єднаємо ось ці прямі, трошечки не хоче рухатись лінійка, ось так, то ми бачимо, що майже всі точки лежать на одній прямій. То тут існує хороша лінія найкращої відповідності. В цьому випадку гарна лінійна кореляція.